Люди звикають до всього. І до самотності теж. Жити без неї, без нього, їсти, що в хаті знайдеш, виснути десь в інтернеті, різати ніч крадькома, ніби на цілій планеті більше нікого нема. Стати новим психопатом або завести кота. Люди звикають звикати і рахувати до ста, заново вчитись ходити містом нічних ліхтарів і починати любити все, що колись не любив. Люди навчились звикати, байдуже, пекло чи рай, тільки одним засинати, звикнути важко украй.